Українська армія почала новий етап контрнаступу і, можливо, навіть їй вдалося зламати першу російську лінію оборони. Такі припущення висловили New York Times та Інститут вивчення війни. Їх джерела припускають напрям головного удару на південь від Оріхова у Запорізькій області. У разі прориву російських оборонних рубежів це може дозволити нашим збройним силам рухатись на Токмак і далі на Мелітополь біля Азовського моря. Раніше українська армія вела наступ одночасно на декількох ділянках фронту. На думку експертів, таким чином вони шукали уразливі місця російської оборони, або ж це були обманні маневри з метою відтягнути резерви росіян від місця головного удару. Водночас у свій бік військові чули купу докорів на кшталт, чого контрнаступ такий повільний. Свого часу це дуже роздратувало головнокомандувача Залужного, і він різко висловився. Мовляв, це не шоу, кожен метр українцям дається кров'ю. Причиною цьому назвали щільні мінні поля та відсутність прикриття із повітря. А джерела видання Bloomberg повідомляють про те, що Україна почала новий етап наступу на півдні, а контрнаступ загалом, за їх спостереженнями, почав набирати обертів. Цьому, на думку джерел New York Times, сприяють декілька чинників. Перший – просування через мінні поля йде стабільно. Другий – росіяни звільнили популярного серед російських військ генерала Івана Попова. Ну і третє – бавовна по російській тиловій інфраструктурі. Це неабияк ускладнює забезпечення росіян на фронті усім необхідним. Та сукупність усіх позитивних факторів, на жаль, не означає, що контрнаступ розвиватиметься швидше. А балачки про якісь не такі темпи аж ніяк не допомагають військовим просуватися. В Інституті вивчення війни вважають, що українські сили здатні відвоювати значну територію, але цей наступ, ймовірно, триватиме ще довго. Прориви чергуватимуть із затишшям та періодами більш важкого і повільного наступу.